Замороження війни чи повернення окупованої Херсонщини? Яке майбутнє у лівобережжя? Російська сторона розглядає окуповану частину регіону як ключовий плацдарм для подальшого тиску на Україну. Саме тому тема Херсонщини навряд чи буде порушена на можливих мирних переговорах між Україною та Росією. Про це каже колишній міністр із питань тимчасово окупованих територій України та керівник аналітичного центру «Сенс» Вадим Черниш.
Це для них ядро їхньої присутності, з якого вони можуть теоретично бити під дих Україні в центральну частину, загрожувати окупацію Одеси і забезпечувати суходолом рух своїх конвоїв в Крим. І навпаки.
Україна має бути готова до будь-якого сценарію, і військового, і дипломатичного. Переговори не повинні означати поступки. Навпаки, вони мають стати інструментом для тиску і повернення окупованих територій.
На останніх вимогах, на яких зупинилася Росія, про які писала іноземна преса щодо переговорів, було, що українські збройні сили мають відійти з Донецької області, це для них була першочергова. Але там далі була неясність. Американські ЗМІ там деякі написали про те, що типу Путін готовий повернути всі решту територій. Це неправда.
А як ви вважаєте, чи вплинуть переговори між Україною та Росією на окуповану територію Херсонщини? Напишіть свою думку у коментарях.